Доброго дня! Мене звуть Сергієнко Ірина Вікторівна. Я начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області. Сьогодні ми з вами поговоримо, як стати патрульним поліцейським і що для цього необхідно. По-перше, хотілося б зауважити, у нас існують вікові обмеження. Якщо вам є вісімнадцять років, ви вже можете стати патрульним поліцейським. Кінцеві вікові обмеження п'ятдесят п'ять років. Тобто з вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти ми чекаємо вас у нашому підрозділі. Також хотілося б наголосити на тому, що кожен поліцейський повинен вільно володіти українською мовою. Тобто знання державної мови вам необхідно буде підтвердити спеціальним сертифікатом встановленого зразка, встановленого державного зразка. Окрім того, поліцейський, щоб вступити в ряди до патрульної поліції, повинен пройти декілька відборочних етапів. Перший етап – це подання заяви. Ви можете на офіційному сайті патрульної поліції заповнити цю заяву в електронному вигляді і чекати на дзвінок. Наступний етап – це проходження медичного огляду. Адже ми чекаємо в рядах здорових і впевнених в собі. Після проходження медичного огляду вас чекає наступний етап, а саме фізична підготовка, де ви здаєте біг і спеціальні вправи. Після фізичної підготовки е, вас чекає тестування. Тестування на знання законодавства, це закону України про національну поліцію, Конституції України і обов'язково знання низки законів, які вам знадобляться при відпрацюванні будь-яких викликів та й взагалі під час вашої службової діяльності. Після цього вас чекає співбесіда. Як будь-яка компанія, патрульна поліція також відбирає дуже уважно своїх кандидатів. І живе спілкування також дуже важливе. Під час комісії вам будуть задавати дуже незручні питання, але ви повинні включати смікалку і відповідати, як заважаєте за потрібне. Також запорізькі патрульні поліцейські вивчають англійську мову та мову жестів як онлайн, так і офлайн. Хочеться зауважити, що патрульна поліція – це підрозділ, який було сформовано у дві тисячі п'ятнадцятому році під час реформи, реформи поліції в цілому. Ми так звана нова поліція, тому ми чекаємо молодих, енергійних та готових нести службу, служити та захищати народ України.